Він малює двома пензлями одночасно. До України приїхав унікальний німецький художник Міхаель Лезер. Його картини вже 3 десятиліття прикрашають музеї та галереї країн Європи. Однак у Києві він вперше. Майстер-клас від митця пощастило побачити студентам художніх вишів, а також Лесі Варламовій.
Отак одночасно обома руками Михаэль Лезер малює те, що ніколи не бачив.
Ein Fra Diavolo.
Це бісеня.
<laughs>
60-річний художник зі Штутгарта виріс у родині скульптора і художниці, малював змалечку та зеркальну техніку опанував у зрілому віці.
Ja, da war ich gleich so, da war schon, ich habe mit 45 Minuten gelernt, mal
Мені батько розказав, я випадково побачив, і одразу в мене вийшло. Мені було вже 45 років.
Навчити будь-кого малювати двома руками неможливо, каже майстер, хіба що в людини вже закладено художній талант. Або починати тренуватись змалечку, у дітей виходить краще.
Prima. Sehr gut, sehr gut.
Отак перша учениця легко засвоює майстер-клас, малює майже однакову і справа, і зліва абстракцію.
Я рисую второй раз. Первый раз я постаралась нарисовать в школе, поскольку мы с подругой поспорили, сможем ли мы нарисовать двумя руками.
А от студентів художньої академії такого не вчать.
Что, поэкспериментируем первый раз.
Результатом майбутня художниця не задоволена.
Обязательно я буду еще потренироваться, что-нибудь посложнее, может быть, обнаженную фигуру в движении.
Щоб досягнути ось такого ефекту, картини ніби світяться, художник використав стародавню іконописну техніку. Полотна спочатку ґрунтують, потім готують суміш олії з мінеральним камінням, додають яйце.
Яйця мають бути дуже свіжі.
Ja, ich brauche ein Malhuhn zum Malen und fürs Frühstück.
Я вже мрію, аби в мене з'явилася курка. Тоді одне яйце буде мені на сніданок, інше для картини.
Ja, dann habe ich gleich ein Frühstücksei und ein Malei.
Я змішую жовток, потім густу лляну олію і дистильовану воду.
Суміш жовтка та спеціально витриманої лляної олії – винахід художника. Фарбу наносить кількома шарами, і тому картина світиться. Найбільше до душі біблійні мотиви, бо, каже, його більше цікавить, що всередині, а не ззовні. Про талант німецького художника росіяни знімають фільм.
Фильм будет о человеке, который может жить вне времени.
Німецького художника вже запросили до великого мультимедійного проекту, який готують в Україні до 2012 року. Ідеї «Апокаліпсис», які пророкують індіанці майя очима митців. Олеся Варламова, В'ячеслав Савчин, Перший національний.